Ми оголошуємо про створення робочої групи, яка буде займатися обстеженням приміщень художньої і музичної школи. До робочої групи буде залучені представники громадськості, батьківських комітетів художньої і музичної школи і кваліфікованих експертів.
Депутат міської ради Павло Середюк запропонував зекономити і не виділяти понад півмільйона гривень для обстеження приміщень музичної та художньої школи.
Значить, до роботи в цій робочій депутатській групі запрошуються всі бажаючі. Значить, на обстеження приміщення художньої школи 199 тисяч, на обстеження приміщення музичної школи.
Натомість назвав депутатів, які у складі робочої групи змогли б організувати і провести обстеження безкоштовно.
Таким чином, робоча група зекономить для бюджету майже запропонованих 600 тисяч. До речі, я ж оголосив, що буде надано висновок, створений сертифікованими експертами. Сертифікованими. Пропоную відхилити оцей проект рішення, на який планується виділити 400 і 199 тисяч. Ми не просимо ніяких коштів. Це наша ініціатива і наші витрати.
Пропозицію колеги не підтримали депутати міської ради, а коли дійшла черга до питання направлення коштів із бюджету 400 тисяч гривень на техогляд будівлі музичної школи і 199 тисяч на обстеження художньої школи, то й на це, аби ухвалити, не вистачило потрібної кількості депутатських голосів.
15 за, 1 проти, 8 утрималося.
Якась ракета пальна там. Зараз машина.
Рішення не прийнято.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.